Ти можеш поспілкуватися сам з собою, з книжкою, тоді ми ще читали книжки, і взагалі подумати над тим, як здати іспит вранці.
Отже, а, ну ми так все з тобою говоримо, Михайло, може нас ще хтось не знає, то давай, може, розкажемо, хто ми є.
Я хочу представити е, гарну чарівну сьогоднішню ведучу Еліна Мединська, яка в нас на проєкті Ukrenergo Laboratories займається е, public relations, піаром і комунікацією з, з усіма, хто приймає участь, зі спікерами. Тому саме завдяки їй ми сьогодні знаємо про Ukrenergo Laboratories, і в нас такий великий охват про лайків та взагалі перепостів цього проєкту у соціальних мережах.
Боже, мене ще так ніхто ніколи не представляв, як Михайло Бно-Айріян, директор з комунікацій та міжнародного співробітництва Д П НЕК «Укренерго», власне, а, такий ідейний, я скажу по-російськи трошки, идейный вдохновитель этого проекта, человек, который всегда мотивирует, толкает и, собственно, ставит те цели амбициозные, большие, которые мы успешно достигаем вот этими вот статистиками, пиаром и так далее.
Бачите, комунікатори рухають світом. Це не всім подобається, але дійсно, скажімо, шлях до комунікації, до, до обов'язкового використання соціальних мереж, нових засобів інформації – це дійсно тренд, тренд в тому числі енергетичної сфери. Я би хотів би сьогодні сказати, поперед тим, як Еліна розкаже про наших інформаційних партнерів, я би хотів би розказати про ключові правила, за якими ми сьогодні працюємо, і ми би хотіли би, щоб ви їх дотримувалися. Правило номер один. В нас немає алкоголю. В нас alcohol-free zone. Ми не використовуємо, не використовуємо алкогольні засоби, ми лише п'ємо каву, воду та інші напої, які ви знайдете на цій території.
Отже, заради безпеки ми на вас надягли ось ці браслетики. Ну так, вони ще й красиві, забрендовані, як піар, це все, це працює. Але я вас прошу їх нікуди не дівати, не викидати, сусіду не віддавати, на сувеніри не, роз, не, не роз, розтерзати і так далі. Тому що це ваш прохід у цю зону на п'ятий поверх. Після цього ми не будемо нікого пускати без цього браслетика. Пані Наталічко, ми зараз вам дамо.
Зараз ми прохання браслет принести для пані Наталі, заступника міністра.
<laughs> Не хвилюйтесь.
Я також хочу звернути вашу увагу на наш балкон, на терасу, яка відкрита для вашої, для вас, для можливості там трохи перепочити і подихати свіжим повітрям. Будьте, будь ласка, там максимально обережні. Там, звичайно, стоять наші працівники, які доглядають за тим, як ви там будете проводити час, але разом з тим, зона тераса, вона відкрита, і тому максимальна уважність на цій зоні, особливо після дощу.
Так, і третій символ, мій улюблений. Якщо ви чуєте, що хтось хропе, Засинає, вже там головка біля вашого плечика. Ви трошки поштрурхайте і скажіть, що то цікаво, нехай слухає разом з вами. Отже, я хочу трошки розказати про наших партнерів, бо без них ми б не змогли організувати таку чудову ніч. Отже, зараз ми знаходимося у Федорів Хаб. І ми дуже вдячні за те, що вони прийняли такий амбітний виклик і пустили нас на усю ніч. Ну, після Львівської ратуші нас вже всюди пускають, бо це все ж таки будівля ЮНЕСКО. Але ми дуже вдячні їм, і я хочу показати маленьке відео, відео про них. Будь ласка. Ну, як ви побачили, вони теж трохи заряджені. <laughs>
Федорів Хабу все креативно. Не лише внутрішня зона, а навіть і місце, де воно знаходиться. Тому все незвичайно, але насправді це по-молодіжному. І дійсно Федорів Хаб один з найкращих місць, локацій для молоді, для студентів.
Так, професор Сергініус сьогодні робив для нас досліди з Теслою над людьми і тому подібне. Тому подякуємо йому за таке натхнення. І, звичайно, всі побачили, що нас зустрічали електрокари, і була Тесла. І тому ми дякуємо Electro Cars Club, клуб електромобілістів, а також електромобілі Ельмоб.
Ну, мій, мій улюблений слайд. Я буду дуже швидко, бо це інформаційні партнери, без них ми ніяк, вони у нас круті, я не можу про них не сказати. Отже, Студвей – онлайн-видання про студентство для студентства, Юністаді – студентська інформаційна платформа, портал чесних новин iPress, оперативно і компетентно про найважливіше, Український кризовий медіа-центр, ми там давали прес-конференцію, всі бачили, портал «Моє місто» і, звичайно, Міністерство палива та енергетики. Дякуємо вам.
Ну що, я думаю, що зараз дуже важливо сказати ще декілька буквально слів про те, як саме ми будемо відбирати людей, ми вже сказали, а про те, навіщо вам бути сьогодні активним. Ви сьогодні всі отримали флаєри, свої флаєри. А ви пов-, е, в нас є умова, якщо ви досиджуєтеся до кінця, до ранку, до кінця нашого заходу і передаєте свій флаєр з надписом з вашого прізвища і всіма своїми контактними даними двом людям, які представляють нашу ейч ар-команду Д П НЕК «Укренерго», це Анастасія та В'ячеслав.
Покажіться, будь ласка.
Покажіть, будь ласка.
Ось, шукайте їх.
Якщо, якщо ви їм передасте свої флаєри з вашою контактною інформацією у шостій годині ранку, у вас буде більше можливостей для реалізації, е, і для участі, і для відбору у ці дві команди, які ми будемо відбирати саме з міста Києва.
Більш того, великим бонусом з піар-точки зору, особливо, буде використання наших хештегів. Ви всі їх будете бачити, ви зараз їх бачите. Будь ласка, фоткайтеся, постіть, пишіть, тому подібне, і використовуйте ось ці хештеги.
Завдяки ним ми будемо дивитися, в принципі, і ці-, і відслі-, відслідковувати взагалі настрій тих людей, настрій вас, як учасників нашого заходу. Ну що,
А, в мене ще маленьке питаннячко. Хто з вас планує спати? Покажіться, ці дві людинки. Ні, ви не будете спати, бо в нас дуже цікаво, і ми розпочинаємо. Розпочинаємо.
розпочинаємо нашу ніч енергетики у місті Києві.
І для привітального слова я б хотіла б запросити на цю сцену а, керівника Д П НЕК «Ukrenergo», власне, а, нашого найбільшого мотиватора до цього проєкту, а, пана Всеволода Ковальчука.
Прошу.
Доброго вечора всім. Про мотиватор мені сподобалося, чесно кажучи, насправді, може, воно так і є, тому що завжди має бути хтось в житті або щось в житті, що тебе мотивує. Для когось це улюблена людина, для когось це улюблена робота, для когось якесь хобі, у когось це злий бос, як я. Тобто, ну, що все завгодно може бути, але мотиватор має бути.
Тому лекція в мене ще буде, я просто хочу вас всіх привітати, щиро подякувати всім, хто сюди до нас завітав, не тільки майбутнім учасникам нашого проєкту, а й спікерам, які будуть виступати сьогодні перед вами. У нас кожен раз склад спікерів міняється, я завжди виступаю, ну, от, бо мені це, мабуть, все-таки положено як хазяїну цього заходу. Але тим не менше, я щиро вірю і сподіваюся, що вам дійсно буде цікаво, і абсолютна більшість з вас буде тут до самого ранку. Тому що насправді знань мало не буває, як би це, може, дивно не звучало, вони бувають такі, що, може, і не знадобляться ніколи, але це хто знає, життя воно довге, знань мало не буває, це я вам по своєму досвіду можу сказати. Тому поки що все, щиро дякую, що ви з нами. Трохи згодом я ще повернуся до вас. Дякую.
Дуже дякую. Я думаю, що дуже важливо дати слово людині, яка, яка взагалі є інтелектуальним обличчям нашого проєкту. Людина, яка, в принципі, робить дуже багато для того, щоб наша освіта, наша система знань змінилася в цій країні. Ми познайомилися з Едуардом Рубіним близько, ну, я особисто давно познайомився, але на проєкті ми познайомилися практично на початку цього року. І ви знаєте, про те, як людина дивиться на систему освіти, як намагається її реформувати, ми дійсно беремо приклад. І дуже вдячні, що саме Едуард Рубін очолює проєкт Ukrenergo Laboratories і є його інтелектуальним драйвером та новатором. Едуард, вам слово.
Здравствуйте, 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 здравствуйте. Вы знаете, не будет нашей страны, если у нас не будет высококвалифицированных специалистов. У нас была такая тенденция, все шли в юристы, все шли в, в экономисты, потом вдруг все ринулись в программисты. А что прикладное? Что прикладное? И вот вы знаете, когда мы с Михаилом начали разговаривать, я говорю, слушай, ну это же ведь действительно шикарное предприятие, которое нужно сегодня привлечь туда специалистов. Энергетика, сегодня мы все говорим, энергетика будущее, энергетика — это наше, наше будущее, потому что без него ничего не будет развиваться. Тут Тесла, Тесла там делает аккумуляторы, автомобили. То есть везде нужна энергетика. Мы когда говорили, а что нужно, чтобы у нас в нашей